Розпочинаємо програму зі звернення керівників Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів до трудового колективу. Закадровий текст озвучив Максим Ніконов.
Шановні колеги, друзі, це звернення з приводу поточної ситуації в галузі та на підприємствах Ferrexpo ми хочемо розпочати зі слів щирої вдячності кожному представнику трудового колективу за проявлену стійкість, відповідальне ставлення до поставлених завдань, сумлінну працю задля збереження нашого підприємства в непростих умовах воєнного часу та зовнішніх викликів. Наразі ми спостерігаємо такі тривожні тенденції: падіння цін на світових ринках залізорудної сировини та продукції. Лише за останній місяць від червня до липня вартість однієї тонни окатків знизилась на десять доларів. Одночасно зростає ціна на енергоносії, які є критично важливою складовою виробничих витрат. Від червня до липня вартість газу зросла на тридцять сім відсотків, а електроенергії на вісім відсотків. Вкрай складною залишається ситуація з бюджетним відшкодуванням податку на додану вартість. Сума, яку не отримали наші підприємства внаслідок рішень податкових органів, становить один мільярд чотириста мільйонів гривень. Усе це призвело до зменшення залишків грошових коштів на рахунках підприємств Ferrexpo до мінімально критичних рівнів. Зазначені чинники змушують наші підприємства фактично боротися за виживання. Ми маємо значне зниження обсягів гірничих робіт, виробництва окатків і концентрату. Кожен додатковий обсяг продукції призводить до втрат коштів через відмову у відшкодуванні П Д В. Для кращого розуміння розглянемо поточну ситуацію через наступний приклад. Собівартість виробництва однієї тонни окатків становить сто доларів, а вартість реалізації сто один долар США, тобто прибуток один долар США. Але через неповернення П Д В двадцять відсотків мінус двадцять доларів. Фактичний результат становить мінус дев'ятнадцять доларів збитку. Розрахунок: сто один долар ціна продажу, мінус сто доларів собівартість, мінус двадцять доларів П Д В. Результат – мінус дев'ятнадцять доларів. В умовах зростання цін на енергоносії цей негативний ефект лише посилюється. Щоб адаптуватися, ми щоденно працюємо над регулюванням режимів і показників виробництва. Це змушує нас ухвалювати складні і непопулярні рішення, які торкаються всіх напрямків діяльності комбінатів. Зокрема, скорочено режими, графіки роботи працівників, змінено та зменшено структури виплат компенсацій, надання пільг, оптимізовано програму страхування, скасовано або зменшено обсяги робіт та закупівель за багатьма напрямками. Скоротилося залучення підрядних організацій, зменшено обсяг закупівель нових товаро-матеріальних цінностей, впроваджується програма реалізації складських залишків Т М Ц як один із кроків оптимізації витрат.
Шановні колеги, запевняємо вас, керівництво компанії, управлінці на місцях, усі ми постійно працюємо над тим, щоб покращити ситуацію там, де маємо реальний вплив. Водночас маємо усвідомлювати, що низка чинників зовнішньополітичних, економічних, законодавчих залишається поза нашим контролем. Попри всі труднощі, ми не втрачаємо прагнення змінюватися на краще. Ми неодноразово доводили свою здатність долати труднощі разом. Водночас ми не можемо виключати ймовірність збереження чи навіть запровадження нових обмежень у разі погіршення ситуації. Хочемо побажати усім нам витримки, сили, ясності думок і критичного мислення. Закликаємо кожного зважено ставитися до подій навколо, не піддаватися інформаційним впливам і перевіряти джерела інформації, яку ви отримуєте. З повагою, Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ Полтавський Г З К, Тарас Зінченко, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ Єристівський Г З К, Юрій Химич, генеральний директор ТОВ Біланівський Г З К.